Усім привіт, любі друзі! Я вітаю вас у себе на каналі у новому відео. Хотіла розпочати відео саме з цих кадрів, тому що, повертаючись одного дня з роботи вечором, а зараз, як ви знаєте, вечоріє доволі швидко, побачила ось таке неймовірно красиве небо. Колись я прочитала такий вислів, що у природи чисте серце, і ви знаєте, те, що довкола нас оточує, неймовірна краса осінніх пейзажів, це, напевне, є великою правдою. Листопад впевнено крокує, тому зараз сезон листя, і його є доволі багато, не встигаємо просто все збирати. І так як я сказала, що дні зараз стають доволі короткими, і тому, коли всі ще ми працюємо, це досить важко встигнути усе зробити. І так як я сьогодні мала пів робочого дня, то, приходячи швидше, влаштувала собі такі, як то кажуть, трудотерапію, тому що це листя на нас все-таки чекає і з ним треба щось робити. Тому сьогодні розпочинаю саме цей влог з господарської частини. Прибираємо листя, прибираємо територію, щось трішки працюємо, тому що зима вже не за горами. Хто сьогодні до мене вперше завітав на канал, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, вже більше 20 років. Нещодавно купили будинок, а саме 4 роки тому, тому облаштовуємо його. Взагалі мої відео є про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, подорожі нашої сім'ї. Так що, якщо комусь подобається такий контент, залишайтеся, я буду рада новим друзям. Як ви бачите, я не одна, зі мною помічник, наш котик Ніколасик. Він як хвостик усюди за мною. Хотіла, власне, розказати трішки, як тут облаштована ситуація з таким листям. Спалювати його не можна, це заборонено. Можна отримати дуже великий штраф, тому зараз у всіх господарських магазинах продаються ось такі паперові пакети. Вони є спеціально для сухого листя, трави, сухих гілок, тому ми все збираємо в ось такі пакети і в один із днів, а в нас це по середах, Приїжджає спеціальна машина, котра забирає ці всі пакети. Ми їх виставляємо біля мусорних смітникових баків, які також забирають машини, сортуємо окремо. Це пластик, паперові якісь відходи і також звичайне сміття. Тому якось ось так. Не можна тут палити, палити можна тільки дрова, і можна сухі гілки палити, але ось листям палити заборонено. Взагалі, я люблю робити щось біля будинку, для мені це тільки в радість, не маю ніяких проблем з цим, головне, щоб був час. Ну, а часу, як завжди, не вистачає, тому стараєшся зробити хоча б щось по мінімуму, що можна встигати. Ну і восени ми завжди стараємося прибирати територію, тому що все-таки, аби приготувати землю до зими, аби не залишалося це все листя, аби не перегнивало, бо пізніше це дуже шкідливо для трави, потрібно її досіювати кожного року. Тому стараємося, аби все було прибрано. Також ще плануємо один день виділити для того, аби зробити порядок на самій території ззаді будинку, тому що потрібно накрити стіл, у нас є великий, ми маємо гойдалку, це все потребує також догляду, ми маємо спеціальні кавери, але це вже я буду робити разом з Сашою, своїм чоловіком.
Так, Ніколасик дуже розумний в мене котик, щоб не сидіти на мокрій траві, але бути зі мною. Ну, то, як ви бачите, він собі сів <laughs> на паперовий мішечок. Так, кицю? Каже, а що я буду сидіти на мокрій траві? Сусіди теж косять, всі стараються все зробити до вихідних, тому що на вихідних передають дощі. Ну, і ось таке. Так що киця мені тут допомагає.
Я максимально все старалася швидко робити, аби до темноти встигнути хоча б з цієї сторони поприбирати, бо на фронтовій частині мені аж страшно було дивитися, скільки там листя. У нас дуже красиве там дерево, я вам пізніше покажу. Але ось саме в цей період, коли дуже багато листя, там просто катастрофа. І саме головне, що ми вже мішків 6 зібрали цього листя, і все рівно вітром надуває ще, і від сусідів, одним словом, нема кінця і краю цьому усьому.
Я ще вирішила тут покосити і, власне, те листя, яке не дозбирала, яке було, як кажуть, вже зовсім маленьке, то його можна ось так гарно все перекосити за допомогою газонокосилки. Вона у нас від фірми Craftsman, доволі потужна, і я вже десь в якомусь відео розповідала про неї. Взагалі тут дуже практикуються такі служби, які приїжджають, тобі прибирають. Я навіть не знаю, скільки це коштує, якось за півроку оплачують від початку сезону, коли починається трава, її приїжджають, косять. Ну, ми поки що до таких служб не зверталися, поки маємо сили, робимо своїми, як кажуть, зусиллями. В основному це замовляють люди, які справді дуже сильно зайняті, які, можливо, не мають часу це все робити, або люди старші, похилого віку, які вже і сили не мають цього робити, то таку службу, звичайно, можуть собі дозволити, тому що це і вигідно, і це не обмежує тебе в якомусь часі, приїдуть тобі зранку, покосять, поки ти прийдеш з роботи, вже все зроблено. Але, ви знаєте, нам це все робити в задоволення, тому що ми любимо робити щось біля будинку і поки що не будемо звертатися до таких служб, але, звичайно, якщо, як кажуть, вже прийде такий час, то будемо цікавитися і, можливо, на майбутнє колись на перспективу також можна буде замовити. Але ось результат моєї проробленої роботи за якісь 1,5 години і все готово. Ну і ось ще стільки листя є на фронтовій частині будинку, але це вже згодом, якийсь інший день, коли ми всі будемо вдома, коли будуть мої хлопці, тоді будемо це все прибирати.
Так, невеличка розпаковка, давно не було такої рубрики, дещо підкупила з продуктів. Була в дентиста сьогодні, і це неподалік був європейський магазин Fresh Farm, тому заїхала туди, взяла дещо з продуктів, хочу вам показати. Ціни просто виросли в, не знаю, в рази. З того моменту, <laughs> що я там робила закупку, я туди, в принципі, рідко їду, але якось трохи, як на мене, забагато. Але, значить, що я взяла? В них була по акції червона картопля бараболя, я взяла 2 за 5, 2 мішечка. Тут є 2 кілограма 27 грам. Так що це є 5 паунтів, тобто 10 паунтів за 5 доларів, це дуже хороша ціна.
Подивіться, знайшла там в них <laughs> наші українські смажені соняшникове насіння. Дивилася Галюсі з України, мама привезла моїй колежанці ютубній в подаруночок насіння. Так мені захотілося, ви знаєте, і думаю, подивлюся, чи є наше українське, тому що знаю, що наших недобрих сусідів там багато є насіння, а це ось знайшла українське, Made in Ukraine, бачите, пише. Фірма називається Grante. Найвища якість насіння соняшника смажене. Взяла попробувати вперше, якщо чесно, хто брав, чи, можливо, на Україні є таке, то скажіть мені, тому що беру таке вперше. До речі, коштувало воно 5 доларів. Оця пачка тут є 454 грами. Взяла яблука, були по $1.49 за pound. Ось такі. Так, взяла пельмені, це, як кажуть, таке НЗ, аби було. Хлопці в мене люблять іноді собі зварити. Так, взяла ось такі курячі бедра без кісточки, так, по-моєму, вони називаються, такі boneless без кісточки. 8,22 коштували, 3,99 були за pound. Тут було 2 паунти. Так, взяла ось таке. Далі взяла сірий литовський хліб. Стараюсь його, якщо там в тих десь околицях, обов'язково беру, він дуже смачний. Це єдиний хліб, який я можу їсти. Ось такий темний, стараюсь білого хлібу зовсім не вживати. У нас його і немає, якщо чесно, відверто вдома ми не купуємо хліб. У мене ніхто не їсть. Звичайно, взяла гречку. А, хлібчик був по 3,99 за ось цю буханочку. Гречана крупа зерновита, українська теж. Оця пачечка коштувала 6 доларів. Тут є 2 кілограми, так, ні, 1000 грам, 1 кілограм. Гречки 6 доларів. Ну, я ще, мені здається, пам'ятаю, купувала за 4,99 якось остатню гречку. Але думаю, раз я вже там, то взяла. Взяла салат айсберг lettuce, він тут називається, банани, два лимони, два оранжі, помаранчі. Так, взяла майонез оливковий, до речі, дуже добрий. Хотіла зробити або зі шпротами такий, знаєте, майонез завжди потрібний, в мене якраз не було. Так, взяла, там ще був польський відділ, взяла порошок до печива і ванільний порошок. Вони були по 69 копійок. Ще взяла ось такі два соуси по 79 копійок. А лимони були $1.99 за pound, апельсини $1.49 за pound. Моркву взяла.
По-моєму, була по $1.29, якщо не помиляюсь, за pound. Взяла ginger. Це є, скажіть мені по-українськи, боже мій, вибило мені з голови. Ginger, імбир, о, згадала. Імбир і молочної ковбаски для Артусика. Він мене любить її, то взяла тут ось pound. Так, за це все я заплатила з податком 70 доларів 39 центів, як ви бачите. Ну, скажу вам, не знаю, мало багато, як на мене, трохи багато. Тому що мені здається, що, ну, десь як остатньо було, то десь доларів 50 за оце все могла заплатити. Так, і там ще, власне, був поруч магазин Marshalls. Взяла дещо, як кажуть, корисне для дому. Так, я вже там нічого не знімала, просто забігла, знаєте, кажуть, зараз я вам скажу, за чим забігла і, власне, що ще добрала. Взяла ось такі дуже симпатичні губки до миття посуду. Мені сподобалися вони в такому сірому кольорі. Я кажу, такі корисні для дому закупка. Так, взяла собі ось такі дві щітки, такі cleaning brush, вона називається. Це, власне, ось тут, бачите, намальовано. Десь, наприклад, є чи якась кришка, чи якась, от в мене Артуся вживає смузі, протеїнові собі робить, і щоб помити цю саму накривку зверху, мені завжди не вистачало ось такої щіточки. Тут є, бачите, різні вони, так, аби дійти до таких доступних поверхонь, тому що я користувалася, чесно кажучи, купила в доларовому просто зубну щітку і нею то все, як кажуть, шурувала. А тут якраз ось буду вже мати. То в господарстві це воно, бачите, і для кухні, і для газової плитки десь такі місця, які потрібно, недоступні, <laughs> кажуть, що самою губкою не зможеш дістати, то ось собі взяла таке. Потім, власне, за чим я їхала, це за ось такими силіконовими формочками, тільки я хотіла більші, тому що я планую зробити такі заморожені кусочками для зими чай. Вам пізніше покажу, як я буду це робити. Ну, але вже взяла ось такі дві, були 5,99, вже хай буде, які, як то кажуть, є. Ну, хотілося мені, щоб був ось такий більший тут вирізаний куб.
Так, що я тут ще взяла? Взяла ось ще такий дуже симпатичний органайзер для губок, власне. Це аби мені тут поставити, власне, оці дві. Поставлю сюди, і воно йшло всередині теж з губкою, хоча вона така собі не дуже якісна, ні ця, ні ця. Але хай буде, як кажуть, в господарстві пригодиться. Ніколасик тихенько. То ось такий був органайзер, такий симпатичний на два відділи. І там ще був косметичний відділ в Marshalls, я собі взяла ось цей нічний крем з вітаміном С і колагеном Skin номер 2, здається, так називається ця фірма корейська. Я бачила її в одної із блогерів. І, ви знаєте, хочу попробувати, має дуже гарні складники. Взагалі, маю трошки новинок косметики, можливо, я зроблю якесь окреме відео, покажу вам, чим зараз користуюся, що мені зараз подобається на зиму. Так що ось такі в мене були покупочки. Так, це коштувало 7,99, це 5,99, щіточки коштували 4,49, тряпочки ці для миття 4,99 губки. І крем, здається, 7 доларів. Так що ось такі вам показала швиденько закупку, ознайомила вас.
Ось так симпатично виглядає цей органайзер, гарно він мені тут підійшов. Ну а зараз разом з вами хочу приготувати заготовку вітамінного чаю. Все доволі просто. Нам потрібно для цього один апельсин, один лимон, також імбир, м'яту по можливості. В принципі, і це все. Нам на початок потрібно порізати лимон кубиками. Далі беремо один апельсин, чистимо шкірку з нього. В принципі, хто любить зі шкіркою, можете використовувати і з нею. Але мені здається, що воно не буде так смачно, тому що все ж таки хочеться, аби була м'якоть самого апельсину. За рецептом йде саме так.
Апельсину також нарізаємо невеличкими шматочками. Взагалі така заготовка чаю може бути в різних варіантах. Тут можна включати і свою фантазію, якщо можна так сказати, тому що можна приготувати із фруктів різних, це із ожини, із малини, із обліпіхи. Одним словом, такі заморожені кубики чаїв, як ми будемо зараз їх робити, це є дуже класна альтернатива зимою, а саме коли, знаєте, зараз сезон різних хворіб, це саме просто знахідка. Ну і тепер так само все робимо з імбирем, очищаємо його від шкірки, нарізаємо невеличкими шматочками. І останнім з інгредієнтів, що я буду сюди додавати, це є свіжа м'ята. У мене вона росте ще на городі, я вже половину заморозила собі на зиму, роблю так щороку, а ще ось декілька кущиків є, тому стараюся по максимуму використовувати її, поки ще немає сильних холодів. Все переношу в чашу блендера і буду міксувати. Я ставлю на режим чанки, щоб були невеличкі шматочки. Це, як кажуть, таке подрібнення, аби не було в пюре, а саме щоб були невеличкі шматочки. Нашу подрібнену масу я перекладаю собі в невеличку миску, аби мені було зручніше. Тепер беремо силіконові формочки і накладаємо туди нашу масу. Ви тільки погляньте, який неймовірно красивий колір вийшов маси, лимонно-помаранчевий. І, до речі, напишіть у коментарях, хто також робить такі собі заготовки вітамінних чаїв, якщо їх можна так назвати. Тому що, як на мене, це дуже класний варіант і доволі класна альтернатива, тому що заморожені ось такі кубики, вони доволі часто можуть тобі стати в пригоді.
Можна собі навіть запарити просто ромашковий чай і додати собі ось такий кубик, ще, як кажуть, доза вітаміну. Згори я ще ставлю пару листочків м'яти, аби було смачніше. Я взагалі дуже люблю м'яту і використовую її майже у кожному прийомі чаю, особливо взимку, це доволі смачно. Ось таку вітамінну заготовку ставимо у морозильну камеру на декілька годин, аби, як кажуть, все гарно трималося. І за пару годинок в нас є готовий ось такий вітамінний смачний напій, чай, якщо його можна так назвати. Я ось використовую зараз 3 кубики, власне, хочу спробувати. Даю ще туди пару дольок лимону, ще трішки м'яти свіжої. Заливаємо все кип'ятком, даємо все-все настоятися і смакуємо смачний чай. І ви тільки погляньте на цей неймовірно насичений напій, чай. Обов'язково спробуйте. Додаємо ще трішки меду. Хто не знав такий рецептик чи не знав, що можна так приготувати, обов'язково зробіть собі це. Тут можна, як кажуть, включати свою фантазію, як я вже сказала, додати ще собі сюди різні фрукти, заморожені ягоди, одним словом, фантазувати і смакувати. Ось таке в мене сьогодні було відео. Я сподіваюся, що ви гарно зі мною провели час. Не хворійте, смакуйте вітамінні напитки, чаї гарячі. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Також підпишіться на канал, хто ще це не зробив. Ну і чекаю вас усіх у коментарях. Я усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.